Україна прибрала на своїй території командира роти спецназу армії Росії та заступника начальника військового навчального центру. Їхні імена були розкриті у рамках списку нових ліквідованих військових, який навів офіцер української армії Анатолій Штефан у своєму блозі. За даними офіцера, ліквідовано всього 9 важливих окупантів. Як раніше повідомляв УНІАН, посилаючись на The Washington Post, російські сили спецпризначення зазнали величезних втрат ще на початку вторгнення в Україну. Це стало відомо з витоку секретних документів із Пентагону. Згідно з оцінками Пентагону, російське командування дуже активно використовувало сили спецназу як передові піхотні формування, що привело до величезних втрат убитими і пораненими. Тепер для їх відновлення знадобляться роки. У документах не йдеться, скільки бійців спецназу за оцінками було вбито або поранено в Україні. Але в матеріалах з посиланням на перехоплення розвідданих йдеться, що лише одну 346-ту бригаду знищено майже повністю. В ній залишилося в строю лише 125 осіб із штатних 900. Зазначимо, за час повномасштабного вторгнення загальні втрати армії Росії становлять вже близько 434 тисяч осіб.